Доброго дня. Е, Ви, ви сьогодні е, присутні тут, ви всі з іграшками своїми улюбленими, да? Бачите, як добре, да? І е, хочу сказати, що придумала, не придумала е, е, дівчина, яка навчається в другій школі. І е, дітки сьогодні, я так, може, розкрою трошки, да?
Розкрий.
Да, ви сьогодні, може би, хтось з вас захоче розказати про свої іграшки, як це робиться там, да? Може бути. Потім ви оставите, я правильно кажу, оставите свої іграшки в бібліотеці, да?
Ночувати. Оце чарівник всі секретики відкриє зараз.
Ну, а що, а що робити? Мене нема часу довго. А потім ви завтра прийдете за ними, вони, вони стануть такими розумними і якісь вам подарять ваші ж іграшки, вам подарують подаруночки, да?
Сюрприз.
Буде сюрприз. І якщо, і якщо вам, вам, вашому класу це сподобається, ми будемо робити це, ну, на...
Для всіх діточок.
Да, ми будемо робити в нашому місті це для всіх діточок. Беруть, у вас такі іграшки є у всіх, розумію. А є ще, а є ще, може, в когось домашні е, тваринки, да? Бачите? І ми можемо зробити е, по всьому нашому місту один, один день, коли діточки зможуть прийти е, до школи своїми улюбленими, тільки не такими великими, да, якщо є. А в тебе ще, що, яка в тебе тваринка є? А які він? Маленький? О, ваші, ваші чарівні вчителі, ваші дії, і ви, ви тоді, там, коли будете самі в класі, ви зможете е, кожен про свою улюблену тваринку розказати, да?
У нас в бібліотеці сьогодні і вчора відбулося дуже крутезне дійство, тому що, як би нам, дорослим, не було зараз важко жити у воєнні часи, ми все одно повинні дарувати дітям радість і дивовижне диво. Дітки змогли залишити свої іграшки, ночувати в Центральній міській бібліотеці у чарівній кімнаті, тому що в цей момент ми перетворили бібліотеку у портал між цим світом і казковим. І ось дітки залишили свої іграшки ночувати, де вони за ніч наповнилися бібліотечної мудрості, святкової цієї всієї новорічної феєрії, настрою. Ось, і на наступний день на них чекав сюрприз. Дітки забрали свої іграшки вже з солодкими сюрпризами. Ось, і тим самим вони повірили в це диво, і вони повірили, що це іграшка їм принесла цей солодкий сюрприз, подарила частинку свого серця. Дякуємо Василю Олександровичу за цю чудову ініціативу. Це дійсно дуже для дітей сьогодні важливо і дуже добре, що він є нашим, ну дійсно, чарівником.
Мені дуже сподобалось це дійство. Я дуже чекала ранку, і коли я прийшла за іграшкою, то був різдвяний бантик.
Хочу подякувати Василю Олександровичу за таке дійство, за таку чудову ідею. Дітям дуже сподобалося. Їхні очі, які горіли, <laughs> я буду пам'ятати довго, вони чекали цього дня, особливо чекали ранку, так як залишили свої іграшки у чарівній кімнаті. І з нетерпінням чекали, коли ж ми вже підемо, запитували. І, як то кажуть, щасливі діти, щасливі дорослі, тому дякуємо за таке запрошення і будемо чекати <laughs> ще запрошень на інші свята.
Вам всім побажати е, чудових свят, е, щоб ви, звісно, слухали своїх батьків. Це саме головне, ну, і дідусів, понятно, щоб ви слухали. І щоб вам е, е, наш е, Санта-Клаус, Свята- Санта-Клаус і Святий Миколай ще приносять подарунки, щоб вам, да, вони працюють пари, щоб вам принесли гарні подарунки, а ви щоб гарно навчалися і щоб у вас все було добре. З наступаючим святом!